Цей портрет Тараса Григоровича Шевченка є першою, поки що єдиною моєю портретною роботою. Під час окупації він знаходився в приміщенні старостату, де жили російські військові. Після звільнення нашої території працівники старостату знайшли портрет грязний, в павутинні, в пилюці, але цілий. Сьогодні, напередодні Шевченківських свят, напередодні дня народження Тараса Григоровича Шевченка, я хочу зачитати його вірш "Сон". На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать. Пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно малесеньке кричало в холодочку під снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином тихо задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на войні бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі і на своїм веселім полі удвох собі пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. Та й посміхнулася небога. Проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.